Ну, приходьте, приходьте. Я зараз визву пожарну і міліцію всі разом. Заходимо, шановні, заходимо. Сьогодні громадська. Хто вийде? Ми хочемо бути присутні на процесі. Чи ви хочете розіграти комедію, та, що була раніше? Так, хлопці, штангіста, давай сюди б'ємо. Всі. Штангіст.
О, давай, давай, плесанем чуть-чуть.
Всі заходять, всі заходять.
Це громада!
Хто ви такі, громада?
Громада!
Ні, почекай, ми співробітники університету, нам треба захистити спокій дітей.
Сьогодні відкритий збор.
Як міліція є? Так треба визвати міліцію. Що це таке? Давайте будемо визивати міліцію.
По списку подивіться, чи був він там на антимайдані. По-моєму, це антимайдановець.
Увага, увага! Увага! Вам ганьба зрадникам. Доброго дня. Синок, ви знаходитесь в університеті. Синок! Вибачте, ви знаходитесь в університеті. Познімайте маску. Що це таке вам? Ви хочете, почекайте, ви хочете з ректором порозмовляти?
Ні, от тут кондиціоноване повітря, нормально. Ну, ми хочемо бути присутні на зборах.
А ми зараз визначимося.
Так, на 15 годину ж збори.
Ви документ покажіть, хто ви, кого ви представляєте?
Ми громада міста.
Покажіть документ.
Ми маємо право бути як...
Документ покажіть, хто ви такі?
Шановний, хто із вас громадяни України, підніміть руку.
Ні, я громадянин, я вас шаную.
Хто громадяни України, підніміть руку.
Ні, ви кажете громаду.
Хто мешканці міста? Ми ж не з Росії. Все, маємо право. Ви такі самі, як ми. Да.
Я громадянин.
Все.
А чому ви не на фронті? От що ви зробили для фронту?
А я з вами хочу на фронт, я з вами.
Я зробив.
Давайте, я з вами.
Я зробив те, що ви.
Що ви зробили? Що ви зробили? Ви вже забрали землі половину.
Це державний.
Ви не громада, ви не громада.
Це не приватний університет.
Це державний, не можна, хлопці, так, не можна.
Державний. Якщо державний, ми власники це.
А як можна?
Не треба.
Я що крадуть злодії?
Хто, я вас щось украв?
А що, половину землі покрали тут.
Де? Покажіть.
А поки що ми не громадяни, ми не маємо права, що ми не вкрали.
Що я... А ви послухайте, як вас звати? От як вас звати?
Олександр Степанович.
Я Анатолій. Так от розказую вам за землю.
Хорошо. А я дивіться.
Можу за кар'єр розказати, за базар на піщаний, за ті гектари. Я можу розказати все, ви ж не питайте, мене не треба.
В якій ви партії? Скажіть, я вам скажу, хто ви є? В якій партії ви?
Я ні в якій.
Ви ж були в партії регіонів.
Ну дай що?
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ну дай що? Я засудив її.
А там... Ні, як же ви засудили, як ви крали всі.
То ви знищили. Ви зараз знищили.
Ви злодії крали всі.
Я що, я?
Крали партії регіонів.
Я конкретно?
Кожний другий, кожний. Ну ви ж були в партії регіонів.
Ну конкретно я.
Ну ви ж були в партії регіонів.
Ви що думаєте, що ви говорите?
Ви ж були в партії регіонів.
Ну що, синок, синок, ну давай вийдемо на
Ви ж був у партії регіонів.
Краще розкажіть, як тиснули на виборця при виборах
вулицю.
Це ж партія регіонів, оце
Чудновського.
Я?
партія регіонів.
Ви були свідком?
Да, коли були в партії регіонів.
Ви були свідком?
Да, да.
Я був свідком.
Та ну що, друзі мої.
Іде навчальний процес.
Друзі, ми вам не друзі.
У нас навчальний процес. Нас... І ви мені не друг.
Ми вам не друзі.
І ви мені не друг.
То не називайте друзі.
У вас нема нікого, у вас друзів нема.
Давайте вийдемо, бо я до вас по-людськи.
У вас всі вороги, у вас всі вороги.
Чого ви зайшли сюди? Да ні.
Вороги у вас всі.
Заспокойтеся. Ви ж не даєте слова сказати. Куди ви пішли?
Я знаю.
Куди ви пішли?
Там написано всі бажаючі.
Додому до вас.
Всі фамілії. Всі фамілії.
Питань немає. Ми прийдемо туди і подивимося.
Що ви боїтеся? Ні, ми туди йдемо. При чому тут ви? Кожен говорить за себе.
Чого ви йдете
Кожен говорить за себе. Там написано всі бажаючі в актову залу. Написано всі бажаючі
Ви не знаєте, де актова зала, чи ж ви
Ви
в актову залу.
йдете?
що, є співробітниками?
Ні, Анатолій Степанович, там написано всі бажаючі. Це міг зробити і цей, і цей, і цей чоловік.
В общежитті, де ви були?
Але не будь прихильником партії регіонів.
Я на Майдані приветствую.
18? Ну то що ти захищаєш? Я пам'ятаю, Юра, пам'ятаю 2012 рік, коли цей чоловік нам забороняв розповсюджувати агітматеріали. Було, було. Питання як до всіх. Отут ось при вході. Де і та жінка, що внизу.
Бачу, бачу. А та жінка внизу вічно вона рота відкривала і непонятно, що буде.
Яка жінка відкривала рота?
Понятно. Понятно, що
Отам з точки волі, так. Агітація може бути по всій території України. Це була
Рассачиваемся.
Агітація не може бути. Торговля, агітація.
Що ж ти став на вході?
Значить, Чудновському надавали тоді можливість? Надавали, нам не надавали. Різниця є? Є. Ми коли стояли на вході там, на піщаному масиві, нам так, Олександр.
Ви на виборах робили те, що треба. Ви за кого голосували? Отак, на камеру, я не говорю. Свобода?
Да.
Я за Порошенка голосував, ну то й що?
Ну то, а зато ваші ректори не взяли, бля, хоч учасникам до Порошенка.
А ви знаєте, якби не він, то цього університету по кирпичах розібрали вже. Ви цього не знаєте?
Скільки він карману взяв, розібрав.
Я считав його.
Ну так а він що зробив?
Я считав його.
Ні, на що мені считати? Що він зробив?
За то я.
Стіни чи
Навіщо ляпання?
Хорошо, сідай в машину, поїхали до того, що він зробив. Другі
Хлопці, показник 52, 112 місце є? Є.
За чиї гроші? За свої?
Яка вам різниця, на кого працювати?
А що, державну установу
На кого працювати? Нема значення. Сьогодні на Даниленка, завтра буде новий ректор.
Кому він
Ну як це без?
Направляв.
Ну як це?
І до нього
А не було в універі тітушок.
1000 гривень.
А не було.
Ні, подожди, доведи.
Запугав, ну що ти мені, ти мене запугав.
Я ну не було тітушок в універі.
А дітей, конечно, запугать дітей нехер делать.
Да. Хлопці,
Закінчили п'ятий курс і скажеш, кого що брали.
організовано.
Та ну нащо?
Хто зробив автобус?
і до них прийде, і до них прийде.
Ви прийдете?
Конечно, конечно. А ви що захищаєте?
Чуєте?
Ти
Даниленко?
Хороші.
я знаю, що якщо якби сюди прийшов Путін, ти Даниленко взяв би Оце хоч би мені що зробив.
Ви такі хороші. Дивіться.
Я знаю, що так якби і було.
На де ви були, коли забирали лінгвістику це? Де ви були, коли забрали два общежиття передача?
Я був на Майдані, а він сидів.
Партія до революції.
Я працював і заробляв кровні гроші.
В прошлому році забирали два общежиття. Два общежиття забирали.
Які землі, які землі?
Він відбив їх, відбив. Отстояв, отстояв.
Почули, які там баби розказують.
Відбив. Бо я лично як сюди.
Тобі за це, я знаю, що тобі за це платять, що ти не пускаєш. Я туди
А я звідки знаю, я
Мені платять. Знаєш
по своїй добрій волі.
знаю. Я
що? Ти язиком менше мели. Мені платять. Я на роботі.
Не надо, не надо. Де ви були?
Де я стою?
Ти що, ідейний чи що? Я...
Коли?
За що ти?
Я тут працюю.
От кращому каже, хлопці, треба була архітектура.
Я працюю тут на посаді. Що ви сюди заходите? Це моє статуту заходите.
Там об'явлення є.
Яке об'явлення?
Вон внизу вибор, приходь.
То собери давайте города хай прийдуть люди.
Там написано.
Ви зараз покорочите зону, тут побігаєте, поб'єте двері, блядь, не треба вже робити.
Хлопці, так не буде. Вже время пройшло.
До свидания.
Що сказав Порошенко?
100 трупов, да, 100 трупов лежить.
Живемо по-новому.
Ну что ты? Будни.
Працювали в університеті, їх порядка 10 чоловік. За те, що були предоставлені факти, за те, що були це працівники, до речі, це працівники, це люди, які мали кандидатські, докторські степеня, і їх із університету дали після того, як вони виступили проти пана ректора Даниленка, їм подали зараз, ось я предоставлю. От, цього. Кого брали? У вас геть усі брали.
У мене нічого не
Я вже почув, що у вас брали, як брали.
Не повишай голос.
А я не в церкві.
Повишайте голос.
Розумієте чи ні? Я не в церкві.
Я не розрішаю на себе повишати голос.
Так от, геть усіх оцих от викладачів було звільнено тільки за те, що вони виступили проти ректора Даниленка. Були предоставлені матеріали в прокуратуру, були предоставлені матеріали міністру аграрної політики Швайці. Но із-за того, що пана Даниленка кришує особисто пан Турчинов, особисто пан Кличко, ми із-за того маємо на сьогоднішній день ситуацію, яку ми маємо зараз в університеті. Якщо на сьогоднішній день наукова громада університету, також студенти, вони без питань можуть відповідну кандидатуру обговорити і прийняти та, яка дійсно працює тут, у університеті. В університеті свині живуть набагато краще, чим живуть студенти. Для того, щоб пересвідчитися з цим, підіть, будь ласка, зайдіть в общагу і подивіться, як і в якій ситуації знаходяться студенти. І ви зрозумієте, чому я так говорю. Зараз на сьогоднішній день.
Можна на останнє питання?
Подождіть.
Ні, щоб я не забувся.
Так же само уже дійшло до того, що людина, яка має національні символи у себе у кімнаті, в общежитті, його так же само, як студента, виганяють із університету. Не тільки цих, а так же само і студентів. Тому зараз на сьогоднішній день ми повинні, будь ласка, ви можете засняти, все я витягую. Ви можете подивитися, будь ласка. Також працівники університету, які поплатилися своєю посадою для того, щоб мати Що-що?
Бурлака там є?
Бурлаки тут немає. Читайте.
Сахно. На що до общежития ви казали? Ви підіть у вересні, коли заселяється, подивіться состояние і ремонт общежития, а потім прийдіть через 3 місяці, хоча б через 3, не в кінці года. І подивіться, який свинарник деякі студенти.
А
Коли ви інтересувались, робився ремонт шостого гуртожитку? Чого ви не поінтересуєтесь? От ви всі шишки кидаєте на Даніленка. Даніленко прийшов у 2008 році. Я працюю з 82-го року. Гуртожиток номер 6 з 82-го року, я не знаю до мене, як
То як построївся.
Скажіть мені, будь ласка, добре.
построївся. Послухайте, ну дайте я вам дам відповідь. Тільки по гуртожитку ви сказали, хуже живуть, чим свині. Правильно, чому ж предыдущі керівники не робили ремонт? А зараз все ви на Даніленка. Чого ви не прийшли, не подивились на той учхоз, яким прийняв Даніленко? У нього є фотографії, подивіться.
Я учхоз, я виріс на Заріччі і прекрасно знаю, що таке учхоз.
Ви ж прекрасно знаєте. Ви на українському магазин живете на
Раз, да. Тепер друге.
Третій вопрос. В місяць до приходу Даніленка здавали молока 150 літрів. Зараз в день скільки здають, Коля? До 2 тонн.
Ми зараз про одне молоко не говоримо.
Тобто, а за кожен
Говоримо?
Зараз на
доходи.
Ні.
сьогоднішній
Це ж доходи університету.
день, якби взяти оці відеокамери і показати, як живуть свині отам от на фермі, і зайти так же само у общежиття, це б став...
А 5 год назад. А 5 год назад візьміть, як жив.
Подождіть, подождіть, но ми маємо...
Чого подожди? 5 год назад що було там? Наркомани, всякі секти там були.
Подождіть.
Що ви не кажете?
На сьогоднішній день ми говоримо про те, ви почали, як треба зробити, де взяти кошти на общежиття і все інше. Подождіть, то на ферму із свиньми, у свиней радіатори алюмінієві, там зроблено чуть ли не стерильно абсолютно геть усе. Питань немає. Но подождіть, на сьогоднішній день мова, крім цього всього, ще є про те, що пан Даніленко в Держуніверситеті, користуючись своєю посадою, зробив 74 осередки партії регіонів. І про це треба говорити. Раз, що як це немає?
Вже цієї партії нема. Нема.
Як це немає?
То значить, хорошо, давайте тоді з другої сторони.
Стоп. На сьогоднішній день.
Давайте, значить, хто був в партії регіонів, це вороги народу.
Правильно, абсолютно вірно.
Так? А як же тепер людям бути? Що вони погане?
Подождіть. В першу чергу треба відповідальність.
Низи партії регіонів погане щось зробили?
Відповідно до Кримінального кодексу, те, що ми на сьогоднішній день маємо війну,
Я вам скажу про партію регіонів. От ми говорили про поросят. Скажіть, порося може стати людиною?
А що значить?
Порося може стати людиною, якщо внутрі людина брала хабарі, якщо вона продавала все.
Ви дуже не те порівняння робите. А хто брав конкретно? Взяли за руку, що брав хабарі.
Ось, найде, подождіть, дойдемо до цього.
Хто брав хабарі?
А зараз ви кажете, що я вийшов і я вже хороша дівчинка чи мальчик.
Хто? Ні, почекай, не буде.
Такого не буде. Ви вже кажете давно і ви дуже багато знаєте. І не треба прикривати злодіїв і тих, хто проти людей настроєн.
Я знаю багато. І я не прикриваю. Но хто проти людей?
Просто вам багато сказали
Тому порося не буде вже ніколи людиною.
Чого ви людину порівнюєте?
неправду.
І ви хочете, що я вже вийшов і все.
Ні.
Ні, просто...
Чого ви порівнюєте людину?
А це що за факт? Навіщо звільняти?
Та це беліберда.
Навіщо?
Та ну що ви розказуєте?
Беліберда?
Ви, як можна, що кожен нам написати?
Факт. А чого? Ви б дописали туди б ще Бурлак. Но почувши, що він взяточник, ви не написали.
Я б дописав. Прийде час, вже його час буде. Йому краще взяти і піти. Тому що вашому Даниленку.
А кого поставити?
Кого поставили?
На все готове?
Когось з вашого персоналу.
А чого ж не йшли? А чого ж не йшли? Як ці свині?
Когось з персоналу.
А зараз дивіться, от що це общежиття, подождіть, 30 років, 30 років не робився ремонт.
Ви
30 років не робився.
Ви забули, для чого університет
Обучать, давати.
Вони на мене натиснули. Вони шанобливо до мене ставилися. Вони казали, якщо хтось.
Він же виграв вибори, один точно виграв вибори, а от там же
Але я казала Івану Івановичу.
Хто бажає?
Це університетський,
Подождіть, це бажаючі.
Університет!
Треба було дописати університет.
Мало що треба.
А це що таке?
А це то, що чого ви до нас прийшли сюди? Чого ви до нас колектив прийшли? Ми не підтримуємо вас. Не баламутьте города і колективу, пожалуйста. Займайтеся своїми ділами. Що ви колоти? Це ви всі бездільники зібралися.
Які бездільники?
У вас роботи немає, у нас є робота. А ви прийшли до нас займайтеся. Будь ласка. Я вам цієї бумажки не дам, вона не потрібна, ви знімайте. Ви займайтеся своїм ділом, робіть добро, а не колотите місто людей. Будь ласка, успокойтесь, і так у державі тяжко. Що ви робите? Ви свободу представляєте, хіба свобода таке робить провокації, а? А ми не регіонали, ми нормальні люди. Люди, не буду я Ви не маєте права. Ви йдіть і працюйте, і не мішайте нам працювати. Це ви
Прийди щось хороше зроби. Ну так от і все. Хай не мішають робити. Хай не мішають робити. Що підожди? Що підожди? Що підожди? Що підожди? Що підожди? Підожди. Підожди. А скажіть, як ручки чорноша. Нічого не робив.
І тут один доказував, що це
Що ви в місті зробили? Що ви в місті зробили? Що ти зробив за 3 місяці? Кроме базару.
Що в місті зробили? Що в місті Що в місті зробили?
Що зробили в городі? Ми тихенько, що ти робиш? Ким ти робиш?
Що в місті зробили?
Хліб єси? Єси? Що зробив?
Що зробили в місті?
Свою сім'ю, чотирьох дітей. Я приватний підприємець, сам кормлю, плачу податки
Що ти робиш? Конкретно?
Я виробництвом займаюся.
Яке виробництво?
Бетонне виробництво, я будую, так.
Бачу, яке виробив.
Яке?
Ти мені не
Яке?
Чого ви штовхаєте?
Ви штовхаєте, понимаєте? Ви могли сказати, вибачте, шановний, а не руками. У вас є голова і є язик. А ви мозги треба включати.
Що вбираєте?
Я не хочу. Це громадське.
Клоуни! Ви клоуни! Клоуни, клоуни, клоуни!
Ми знаємо все один про одного. Все знаємо.
Що ви зробив у своєму житті? Ви що-небудь побудував, крім того, щоб що зробити? Ніколи в житті.
Він тітушок на Майдан не відправляв. А Шалаєв стояв на Майдані.
Не для вас. Якщо ви розумні люди читаєте, вмієте і мислите трошки гарно. Делегати і бажає. Конференція трудового колективу університету. Не бездельників, а
Це у нас університет стабільно працює. Він випускає кваліфікованих
Я вам таке сказав.
Його випускники
Я сказав це, що ви
Сьогодні представники партії «Свободи»
Я прийшов, ви кажете, прийшли бездельники.
всі нормально працюючі.
А я знаю. Я покажу те, що в Києві зроблено.
12 хлібзаводів закрили, і люди ходять.
Що ви там, Едуард Валентинович?
І бандит. Якщо ти з партії
Хто крав?
Ти ж партії регіонів.
Тихо. Що ви це, вас купили чи що?
Скажіть, будь ласка, ви як викладач, скільки було викладачів, які відмовилися бути членами партії регіонів?
Допустим, в вашому колективі.
І повиганяли їх. Скільки?
Ну то спитайте викладачів, ви мене не питайте.
Ні, подождіть, чому ви уходите від відповіді?
Так що я вас не знаю, по-перше.
Ну так подождіть, розмова
Я просто ні, я тільки що з Василем почав Ну що ви це саме?
Ти знаєш. А я
Що ви до мене те саме маєте? Я з людиною говорю, з одною, з другою. Чого ви те саме чіпляєте?
Скажіть, чому ви не хочете це коментувати?
Скажіть, що партію регіонів треба вигнати.
Кого вигнати?
Хто був у партії регіонів?
Що ви говорите?
Да.
Що ви говорите?
Вигнати їх, от їх подільників.
Яких подільників?
Справа дуже проста, все і так зрозуміло. Ніхто тут жити по-новому не буде в цьому університеті, тому що тут все построєно замішано на старих дрожжах.
Шановні, ви робите імідж своїй партії в місті.
Якщо є я не люблю я не Де? Де ми написано? Я що представився, сказав на камеру, хто я такий?
То ми знаємо всі. Ми знаємо все.
Так, хорошо, що ви знаєте. Але питання стоїть тільки в ньому. Ректорі, ця людина не може бути постійно на цій посаді. Треба міняти. Якщо зараз ми робимо щось нове, то будемо робити. Ми достукаємося і до Порошенка також в тому рахунку. Порошенко в 2009 році написав дуже цікаву статтю про Даниленка, що до тих пір, поки Даниленко буде перебувати при Держкомземі, керувати Держкомземом, ми будемо втрачати щомісячно 20 мільйонів гривень. Ось вам показник. І ми спомнимо Порошенку його слова. І нехай він потім підсудав, якщо не можуть розібратися в Білій Церкві з цим питанням, якщо закормили, залякали і задобрили, то ми знайдемо і до Порошенка.
Приватна територія чи що?
Хто ти такий, що даш мені дати? Ну я ж можу зараз силою зайти, ну нащо це? Ні, то ми ж по-нормальному, та що це таке?
То по-нормальному,
А що я маю стоять ждати?
Ти журналістів пропусти, а ми постоїмо підождемо. Журналістів пропусти.
Ви не командуєте, сильно багато командуючих стало.
Так от іменно, що сильно багато команд. Це що, приватна територія чи що?
А що Є закон, по якому ця людина має.
Я не можу понять.
Тут зайшли ж люди, ваші представники.
Ось
Хмельницький взяв людей, завели туди на засідання.
Я не йду.
Чого вам тут ходить бігати?
Я не йду. Ось є журналісти, які хочуть знати.
Чиї? Журналістів представники зайшли?
Що ти його затикаєш?
Прошлий раз ви бігали. Побили вікна, двері в дерев'я, побили замки, повиривали на
Як побити вікна?
Які вікна?
Покажи мені побиті вікна.
Хто, журналісти побили вікна?
Покажіть, яке я вікно розбив.
Це ваша толпа.
Журналісти вікна побили чи що?
Майбутнє.
Хто там держить конкретно, да я сніму.
Оно.
Так, ну тепер ви можете самі засвідчити, що туди не пускають навіть журналістів.
Давай зайдемо зараз.
Що це таке?
Заходимо?
Та все, стоїмо. Не пускають, хорошо, не пускають.
Добрий день,
Буде заява, буде стаття.
Зараз ми...
Хай там розбираються.
Ну і я зараз в аграрному, а потім.
А то однобока яка-то правда. Коли аграрному треба знімати, то всі знімають. А коли аграрному не треба, то ніхто не знімає.
То давайте міліцію, да я що?
А чого не пускають сюди журналістів?
А чого не пускають пресу?
Заважають на діяльності журналістів.
Ну ми маємо право зайти, от чесно.
Я вас предупреждаю.
Журналісти мають право бути присутні
Білоцеркві.
Молодой человек, я вас предупреждаю, що це стаття кримінальна. Ви чуєте мене?
То скажіть, воно, скажіть, хлопці.
Будьте умнее,
Нехай подивиться на камеру, нехай подивиться на камеру, знімайте його.
Вам ніякі деньги не поможуть потім. Це кримінальна стаття, перешкоджання журналіста. Ви чуєте, що я вам кажу? Подумайте, що ви робите. Що і для кого ви робите? Подумайте. Все ж знімається, все знято на камеру.
То щас будемо писати заяву.
І ваше лице також.
Пишемо заяву в міліцію, все.
І ваше лице також.
Визиваємо 102.
Це не приватна територія. Розумієте?
Саша, яка там стаття за перешкоджання?
Сейчас скажу.
Іди подивись у мене.
Стаття 26 закону про друковані засоби масової інформації. Стаття 171
Зараз в мене є, все в мене є.
Ось, Саша, на удостоверение.
Так. Я просто хотів би, щоб ви зафіксували визов міліції. Да. Ну так, але ніхто не допомагає зайти журналістам. Ні, це є чинне законодавство, згідно чинного законодавства, кожен журналіст може бути присутнім на будь-якому заході.
Ви теж так кричите, коли Даниленку треба конференцію яку-то дати, то чого все нормально.
Можете зафіксувати мій визов?
Я кричав?
Моя фамілія Козієв.
Да, і преса нужна. А коли це саме, то не надо.
Якомусь договору воно все робиться.
Ну так,
Козієв.
Обоюдному.
Да, Козієв.
Таке ощущение, що тут
Олександр Анатолійович. Олександр Анатолійович.
частная територія.
Манають, не пускають, так що забув студентів. Самі носять. Ну вони мене заділи.
А ну знімайте. Прізвище, ім'я по батькові. Знімайте всіх. І одного, і другого.
Він у мене багато вже є на снімках.
Це охорона громадського порядку.
Саш, повторяй, що він буде говорити.
Прізвище, ім'я по батькові.
Скільки держунів.
Оце так вони дозволили бути присутніми 5 представників. Ні одного не запускають навіть телебачення.
Телебачення не знаю. Кажуть,
Подожди, що значить це не визначає навіть аграрний університет як заклад і ні ректор не визначає, і ні ви як охорона. Є закон України. Відкривайте, читайте. Ви перешкоджаєте діяльність. І всі, хто зафіксований на камери, потім будуть визвані міліцією, притягнуті до відповідальності. Яка там стаття?
117 стаття. Всі ваші фотографії ми потім розклеїмо. І зробимо дошку пошани біля міської ради.
Стаття 171 Кримінального кодексу України.
Ось стаття 171 Кримінального кодексу.
Він же ж держить отако, так?
Ой, що треба? А ваше посвідчення можна?
Ні, вони все позакривали.
Давайте. Давайте, давайте, ми всіх знімаємо.
Там ворота.
Знаєш, це мені напоминає? Як КМДА. КМДА, трошки там теж стояв.
КМДА теж такі двері були.
Ще пред'являємо.
Компонований людям, які будуть чітко голосувати по програмі. Чистий спектакль. Чистий спектакль. Вийшов чоловік, професор, який не согласний з зміною, він не був делегатом.
То есть вы выбрали делегата только тех, кто был согласен выбрать Даниленко на выборы.
Да. Да.
И не было выбора.
Не.
Было просто подтверждение его полномочий. Просто подтверждение, не выбор, а подтверждение.
Все, це вже все кончилось.
Да, все, це перше питання, друге фінансовий звіт, то вже таке не да.
Не дали сказать ни одному человеку, кто был против, захлопали, не дали сказать ни одного слова.
Нікому, да.
Ну, це чисто продумана організація, не більше і не менше.
Ні, він знає, він знає, що в темну поступило предложення, в темну проголосувати. Всі зразу відмовились. Тобто вони бояться.
Только
Тобто изначально питання в чому стоїть? Він просто на опережение сыграв. Є законодательна якась ніша, пробіл, який він скочив туди, ссилаясь на контракт, який в нього і діє, все. Він має право продовжити повномочія, щоб не вийти на прямі вибори, які він явно програє.